Запрошую на розпаковку від Sinsay. І почнемо з першої знахідки. Це папір для запікання з дуже милим візерунком. У наборі двадцять п'ять аркушів за лише сімдесят дев'ять гривень. Такий дизайн справжня рідкість, уже планую придбати ще для своїх кулінарних відео та випікання смаколиків. Наступна знахідка – це свічка в келиху, стильний дизайн, ніжний ванільний аромат і ідеальний вибір для святкового столу в модному кольорі сервірування. Вартість двісті дев'ятнадцять гривень. І далі це у нас килимок для ванни, натуральна тканина, якісне виконання за двісті шістдесят дев'ять гривень. І він ідеально підійшов для душової кімнати, стильний і практичний. І наостанок, нарешті, це світшот за триста п'ятдесят дев'ять гривень. Він перевершив всі очікування, має відмінну якість, стильні вишиті написи. Виглядає дорого і дуже комфортний в носінні. І ці покупки мене повністю задовольнили. У Sinsay справді можна знайти круті речі за доступними цінами. Що з цього вам сподобалось найбільше? Пишіть в коментарях. Пока-пока!